Днями кременчужани поринули у золоту епоху українського кіно, адже у філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся літературний стоп-кадр «Сергій Параджанов. Небезпечно вільна людина».
Захід присвячений всесвітньо відомому кінорежисеру Сергію Параджанову. Поговоримо про його творчість, звичайно, про його найвизначніші фільми, про роль для України, про вплив на сучасних митців, а також спробуємо розшифрувати деякі кадри з фільмів, адже у нього специфічні фільми і там зазвичай не діалоги, а мова метафор, образів, які потрібно ще розуміти.
Кожен з присутніх поділився своїми враженнями від робіт метра української режисури.
Відчути ту красу природи, ту бистрінь річки, ну, ті ліси, те небо, ті гори. Тільки тоді можна цей фільм зрозуміти, відчути і полюбити. Дуже добре, що бережеться ця пам'ять про Миколайчука, про Параджанова, про цей фільм.
Дійсно, цей фільм особливий. Зразу не, не можна поняти, про що він. Тому різносюжетний.
Був присутній на заході й той, хто особисто спілкувався з Параджановим. Він відзначив неймовірну внутрішню енергетику режисера.
В то время Параджанова.
У той час Параджанов був на піку популярності. З мене зростом навіть менше, борода чорна, він чорнявий такий. Вона у нього настільки енергетика така сильна, і швидкий він дуже. Схопив ту пляшку, я думав, розіб'є. А він раз і поставив її. Каже, заходьте. За півгодини, які я з ним поспілкувався, познайомився, спогади залишилися на все життя. Родзинкою літературного заходу стало виконання гуцульських мотивів на сопілці, що наблизило усіх до атмосфери, в якій Сергій Параджанов знімав фільм «Тіні забутих предків». Сподіваємося, що таких заходів у нашому місті лише більшатиме, адже Україна має багато визначних постатей, про яких має знати кожен. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.